Тут усі свої такі щасливі, тут історії такі життєві. Може, є сумні та більш веселі, тож почнемо ми веселі каруселі.
Привіт, привіт! Ми підготували для вас нову захоплюючу історію. Сподіваюся, що ви вже готові її слухати, тому вмощуйтеся зручніше, а ми розпочинаємо. Сьогодні я вам розповім історію про братика й сестричку. Дівчинку було звати Тетянка, а хлопчика Ілля.
Недільну школу.
Ви ходите на недільну школу? Супер! Ілля з Тетянкою також на недільну школу ходили, і вони дуже любили слухати історії про місіонерів. А ви чули коли-небудь, хто такі місіонери?
Так.
Що вони роблять?
Так. Вони розказують про Слово Боже. Вони їздять, проводять табори.
Так, і от Ілля з Тетянкою мріяли також, коли вони виростуть, стати місіонерами. Вони навіть розповідали вдома і так трошки сперечалися, хто ж куди поїде.
Я поїду в Індію, там така краса.
А я в джунглі до індіанців вирушу.
Ні, поїхали краще зі мною в Індію, бо тебе там індіанці з'їдять.
А от і не з'їдять. Я їм привезу багато печива, цукерок, смаколиків різних. Навіщо тоді мене їсти? Поїхали краще зі мною. Ти будеш лікарем, а я проповідником. Побудуємо в джунглях величезну церкву, навіть недільну школу організуємо.
Ну, гаразд, я подумаю.
Щовечора діти збиралися в своєму домі і навіть робили такі халабуди із табуреток, накривали їх різними простинями. Це були такі їхні шатри. Туди вони зносили всі свої іграшки і проводили там зібрання. Ілля проповідував, а Тетянка лікувала своїх ляльок, так як вона була ніби медикиною. На вечірні зібрання також приходили мама з татом. Вони залюбки слухали проповіді Іллі і разом дружньо молилися. Церква Іллі і Тетянки зростала за рахунок того, що в їхньому арсеналі поповнилась кількість їхніх ляльок і різних іграшок. Ось одного вечора тато запитав, чи справді діти хочуть стати місіонерами.
Ви справді хочете стати місіонерами?
Звісно, тату, звісно.
Звісно, тату, звісно.
Ну тоді, гадаю, вам необхідно потренуватися у бабусі в селі. Багато її сусідів, дідусі та бабусі досі не вірять у Господа, а їхнє земне життя може обірватися будь-якої хвилини.
Як щодо того, щоб розповісти їм про Бога? Ілля міг би проповідувати, а ти, Тетянко, гарно співаєш і розповідаєш вірші. Але головне, діти, потрібно завжди молитися за тих, кому розповідатимете про Бога, і завжди намагайтеся допомагати іншим.
Ілля, наприклад, добре миє посуд, а Тетянка може полити квіти і підмести кімнату.
Діти радісно зустріли цю новину. Вони вже з нетерпінням чекали моменту, коли відправляться до бабусі.
Гаразд, я митиму посуд, якщо треба. І коли ж ми вирушаємо, тату?
Ми поїдемо всією сім'єю в село на цілий тиждень. Потрібно полагодити дах у бабусиній хаті, а ще на городі помогти. Завтра ввечері вирушаємо.
Як чудово!
І ось наступного вечора вся сім'я в повному складі вже сиділа за бабусиним дерев'яним столом. Бабуся напекла смачнющих булочок із яблуками, а також вона залила у величезний самовар чай.
Їжте, мої любі, їжте.
Бабусю, як у тебе добре, і як усе смачно. Коли я виросту, переїду до тебе жити назавжди.
І я теж.
А ви нічого не забули? А як же джунглі та Індія?
Ну, ми приїжджатимемо до бабусі на свої місіонерські канікули.
Так, до бабусі на канікули.
А взагалі, бабусю, ми до тебе в село цього разу не відпочивати приїхали, а з дуже важливою справою.
З важливою справою?
Угу, ми на репетицію приїхали. Тренуватимемося, як бути справжніми місіонерами. У тебе ж є невіруючі сусіди? Я їм пісні співатиму й вірші читатиму, а Ілля проповідуватиме.
А якщо треба, ми стареньким допомагатимемо. В їхніх будинках допоможемо прибирати.
Справа і справді серйозна. Я бачу, ви в мене зовсім уже дорослими стали, мої любі внуки. Але тренуватиметесь завтра. А зараз допивайте чай і вирушайте но спати. Ранок за вечір мудріший.
Бабуся розуміла, що справа серйозна, тому відправила дітей спати, а вранці вони обов'язково вирушать до її друзів, щоб їм розказати про Ісуса. Коли настав ранок, діти разом з бабусею відправились до її сусідки Степанівни. Це була старенька бабуся, вона жила одна, і бабуся Іллі та Тетянки часто відвідувала літню жінку і вже говорила їй про Ісуса.
Бабуся Степанівна вже навіть вміла молитися. Коли діти прийшли до її дому, Ілля проповідував, він сказав таку невелику міні-проповідь, Тетянка розповіла гарний вірш, вони разом помолилися, подякували Богу за зустріч та пішли додому. Ідучи дорогою додому, Ілля запитав у бабусі, чому ж вона привела їх до бабусі Степанівни, адже бабуся Степанівна вже знає про Ісуса і навіть молитися сама вміє.
Бабусю, ти нас до справжніх грішників веди, а не до своїх друзів, бо ми так і не навчимося місіонерствувати.
Гаразд, гаразд, мої милі, ходімо до бабусі Григорівни. Я їй, звичайно, багато разів про Бога говорила, але вона в нас жінка з характером. Особливо слухати не любить, а іноді й нагрубити може. Друзів вона не має, ніхто не любить до неї в гості ходити.
А ми теж колись знали хлопчика, який зовсім не мав друзів через свій поганий характер. Ми навіть його трішечки боялися.
Так, він був невіруючим, а потім почав до нас у церкву з мамою і татом приїжджати, в недільну школу ходити. Тепер він наш друг.
Ну, якщо ви вже маєте досвід, ходімо.
Тоді бабуся, коли пояснила, який характер у цієї бабусі Григорівни, взяла своїх внуків, і вони вирушили до цього будинку.
Ой, який старий будинок.
Так, як і господиня. Ну, гаразд, постукаймо. І голосніше, щоб нас почули.
Коли вони прийшли до старенької хати, діти зрозуміли, що тут живе жінка, яка не дуже любить прибирати, і, певно, вона якась трохи жорстока і сувора. Ілля голосно постукав у двері. Діти затамували подих. Чи то від страху, чи то просто від очікування, чи хтось відкриє їм, чи не відкриє двері будинку. Тут вони почули кроки. Бабуся Григорівна відкрила двері, подивилася з подивом на дітей та їхню бабусю.
Здрастуй, Григорівно. Ось прийшли тебе провідати. Це мої внучата з міста приїхали.
Заходьте, якщо вже прийшли.
Бабуся пояснила, що це її онуки, які приїхали із міста в село, щоб людям проповідувати про Ісуса.
Григорівно, оце мої внучата хотіли з тобою поговорити. Вони місіонери, вчаться розповідати людям про Бога.
Місіонери, кажете? Ну, цікаво, цікаво. А чого це ви вирішили, що мені треба щось про Бога почути? Я вже не молода, знаю своє життя краще за вас усіх.
Ми віримо, що Бог любить усіх людей і хоче, щоб усі знали про Його любов. Ми прийшли, щоб розповісти вам про це.
Ми знаємо, що Бог завжди поруч, навіть коли нам важко, Він допомагає тим, хто просить Його про допомогу.
А що ви малі, про важке життя знаєте? От я прожила своє. І що ж мені Бог допоміг?
Ми не знаємо, як важко вам було, але знаємо, що Ісус Христос може зцілити будь-яке серце. Він навіть найсамотніших людей любить і хоче, щоб вони його прийняли.
А що мені з цієї любові? Я самотня, нікому до мене діла немає. Де ж ваш Бог, коли я тут одна всі роки жила?
Він завжди був із вами, навіть коли ви цього не знали. Ми можемо зараз помолитися за вас?
Молитися? Гаразд, моліться, тільки швидше. Але не думаю, що це щось змінить.
Діти молилися за бабусю Григорівну. Ілля молився про те, щоб Господь відкрився серцю старої жінки. А Тетянка тихенько також просила, щоб Божа любов прийшла в цей дім. Тому що, коли вона оглядалася навкруг, там було так сиро, темно і навіть страшно. В кутку лежав такий рудий кіт, який своїм виглядом нагадував якесь чудовисько. Він був страшний такий і взагалі не хотілося його гладити, як звичні коти, які жили у бабусі. Діти дуже любили котів, які жили у неї, у їхньої рідної бабусі. Тетянка також молилася про себе, і коли діти завершили молитву, вони звернули увагу на обличчя Григорівни. Жінка опустила очі, а в очах були сльози. Сумним голосом вона сказала:
Може, й не дарма ви прийшли. Дякую.
Бачиш, Григорівно, Бог не забуває навіть про тих, хто думає, що самотній.
коли діти пішли додому, вони розуміли, що їм треба продовжувати молитися за серце старої бабусі Григорівни, щоб Господь відкрився їй і дав їй спасіння. Кожного дня Тетянка з Іллею згадували про це в молитві. Навіть коли діти вже приїхали до свого рідного дому, вони, згадуючи про місіонерство, завжди пам'ятали, що місіонерство – це проповідувати людям поруч, буде завжди світлом і прикладом. І іноді ми думаємо, що треба їхати в якусь Африку чи Індію, в якісь джунглі. Але так багато людей, які живуть поруч з нами, не знають про Ісуса. І я хочу вам побажати, мої юні слухачі, щоб ви також це розуміли і пам'ятали, щоб ви молилися за людей, які проповідують про Ісуса для інших людей, щоб ви були тими, такими, як Ілля з Тетянкою, які для стареньких бабусь розповідали про Ісуса, старанно до цього готувалися, завчаючи навіть біблійні вірші на пам'ять. Нехай Господь нас благословить в цьому, і ми будемо справді такими, як Господь хоче нас бачити. Я вам дуже дякую, що ви так уважно мене слухаєте. А Теді для таких чемних дітей завжди готує подарунки. Ви хочете подарунки?
Супер, ви нарешті дочекалися подарунків.
Дякую, Теді!
Дякуємо Теді. Сподіваюся, мої юні друзі, що вам сподобалася дана історія. І ви також, так як Тетянка та Ілля, будете проповідувати тим, хто поруч з вами, про Ісуса. Нехай Бог рясно благословить вас. Якщо ви хочете завітати на зйомку програми «Веселі каруселі», то напишіть нам. Ми будемо раді зустрічі з вами. Бувайте!